Черкаський національний обікрали. Вихідними варвари поцупили 4 букви зі стели біля центрального корпусу університету. Насправді літери відлиті з недорогоцінного металу, тож не принесуть грабіжникам жодної фінансової наживи. Керівництво навчального закладу шоковане та вже звернулося до міліції. Незабаром напис на стелі стане антивандальним.
Мало місце пошкодження стели. Сьогодні зранку ми побачили, що декілька символів на нашій стелі відсутні. Більше того, побачили, що кріплення на деяких літерах послаблені. Це свідчить про те, що люди або мають намір продовжувати, або якісь такі негарні дії. Звичайно, ми звернулися до правоохоронних органів, ширяться різні коментарі щодо мотивів таких дій. Важко щось коментувати. Як на мене, для мене, як для патріота міста, як для черкащанки, для мене боляче такі прояви ненормального, нелюдського якогось звірячого вандалізму, тому що що виграє людина, яка це вчинила? Матеріального зиску вона не матиме, тому що це не є якийсь дороговмісний сплав, вони, ці літери, не з латуні і не з бронзи. Це технологія, звичайний метал з напиленням. Як металобрухт, вони цінності не мають. Що виграє людина, яка це зруйнувала? Була гарна прикраса, нам було затишно і ми пишалися цією стелею. А зараз що? Звичайно, університет звернувся до правоохоронних органів. Звичайно, цим будуть і мотиви, і осіб, причетних до таких ганебних дій, будуть встановлювати правоохоронці. Ми впевнені, що це не наші студенти. У нас гарні, розумні, активні, патріотичні діти. І отакі дії, вони нічого спільного з тим, яким є на сьогоднішній день студент Черкаського національного, вони не мають. Тому, звичайно, ми, хто б міг подумати, що виконання цієї стели і опорядження треба робити в антивандальному варіанті. Я хочу сказати, що всі ми мешканці нашого міста. Ми хочемо жити в європейському, чистому, охайному середовищі. Тому розруха починається в головах. Такого робити не можна. Мені дуже хочеться, щоб ми жили, не приставляючи охоронця до кожного ліхтаря або до кожної стели. І водночас мали красиве, чисте, охайне, естетичне середовище, щоб ми жили не в місті зруйнованих стел і зруйнованих ліхтарів, а в місті квітучих клумб, охайних парків, скверів, охайних під'їздів, щоб ми любили наше місто і пишалися.
Стелу біля Черкаського національного можна вже назвати нефортовою. Спочатку її критикували за їжацькі літери «Є» замість «Е». Нині обікрали. Грабіжники чи бешкетливі студенти з'ясують правоохоронці.